Міністерство закордонних справ України глибоко обурене жорстоким поводженням з незаконно засудженим російським судом громадянином України Геннадієм Афанасьєвим та недопуском до нього консульських посадових осіб України. Засудивши Геннадія Афанасьєва до семи років позбавлення волі за сфабрикованими обвинуваченнями у нібито причетності до терористичної діяльності на території окупованої Автономної Республіки Крим, російська влада заслала його в колонію в Республіки Комі. Після заяви Геннадія Афанасьєва під час суду над Олегом Сенцовим та Олександром Кольченком про відмову від своїх попередніх свідчень у справі, даних під тортурами, знущання над ним продовжується у виправній колонії у вигляді жорстокого поводження з боку співробітників пенітенціарної служби. Стан його здоров'я погіршився, йому не надається належна медична допомога. Ми категорично засуджуємо такі дії російської сторони, які виходять за межі права та моралі. У зв'язку з цим дванадцятого листопада цього року до Ем Зе Ес України було викликано консула Посольства Російської Федерації в Україні і висловлено вимоги щодо негайного допуску консульських посадових осіб України до ув'язненого відповідно до взятих на себе Російською Федерацією міжнародно-правових зобов'язань, проведення перевірки дій співробітників російських компетентних органів, а також притягнення до відповідальності винних у порушенні прав громадянина України Геннадія Афанасьєва. Вимагаємо від Російської Федерації негайно відновити повагу до принципів та норм міжнародного права, припинити політичну розправу над громадянами України та звільнити всіх українців, політичних в'язнів в Росії.